Нові герої рубрики «Зігнані війною» розповідають свої історії пережитого. Розмову вела Наталія Кутняк.
Добрий день, я з міста Миколаєва, Миколаївська область. двадцять четвертого числа вибух був саме біля нас, і ми хотіли зразу виїхати з самого ранку. Виїхати ми не змогли, було багато машин, дороги були всі зайняті. Всі вікна в нашому будинку, звичайно, вони всі обстріляні тими касетними ракетами, вся машина наша також обстріляна. двадцять п'ятого числа ми виїхали звідти, з Миколаєва, і тут живемо тепер шостий місяць у родичів. Тут просто в мене дитина в школі, вона переходить в дев'ятий клас, і трішки важко з навчанням. Ми в селі живемо, і навчання хочеться, щоб в школі проходило, але жити в місті немає де. Ну, буде продовжувати навчання у селі. Нічого страшного, головне, щоб Бог нам допомагав і боротися з цією, з тим станом, що зараз в Україні. Зараз немає ні змоги, ні... Там нема для чого повертатися, там немає де жити. Вчора було е, обстріляно, е, попали в центр, <clears throat> де є швидка допомога, е, швидка перша медична допомога, і саме біля цієї медичної допомоги, біля того і лікарні, наш центр. Також захопила наш центр.
Зараз працюєте в колективі Карітас Броди. Які ви плани маєте щодо роботи?
В колектив Карітас мене запросили. Я психолог, також соціальний педагог. Пішла сюди на професію психолога. Я вмію і хочу допомагати людям, які перебули саме, пережили в цій ситуації, в тій війні, те, що вони відчули, як їм важко на серці, допомогти цим людям. Дуже є надія, що хочеться повернутися, хоча знаю, що там зараз твориться. Сумую за домом. Ну, поки ще треба чекати і чекати для повного відновлення.